Всім привіт! Со- Скоро в мене день народження, я дітям подарую, дару, подарунки готую.
А скільки тобі буде рочків?
Шість буде рочків у мене.
Ура! Які ти подарунки готуєш? Показуй.
Сок
Сочок, так. Викидай, що там є в, ті... в тому пакеті. Викидай все.
викидати.
Та з пакета.
Але зараз ті, може со- сочки пробити. Ти стільки печення купив?
Потрібно підготувати двадцять п'ять подаруночків.
Двадцять п'ять подарунків.
Так.
За стільки подарунків я за стільки ніколи раз не видів. Дальше печення. І, і все останній сочок. Що так багато подарунків? Чого? Пакет? Пакет! Я все витягну. І все. І нові за цукерки ось такі.
Це, це мамі, це постав збоку, бо це мама собі купила, так?
А, так. А ось ці теж ти купила?
Ні, це діткам.
А. Ось ці мені?
Діткам.
А, ці. А собі один залишити. А? Є. Он собі. Ні, це дітка, а це мені.
Угу, так.
Ну що, гарно.
Так, що, Олежуня, ставиш в пакетик? Розкажи.
М?
Що ти будеш ставити в пакетик?
Печення, сочок, цукерки все.
Так, і ще вафельку.
І вафельки.
Давай, збирай.
А тут одне печенько, сочок, інші. Зараз.
А ти десь як ти стільки нажала? Так. Стільки нас зараз буде подарунків, стільки буде. Стільки. Мам, а як я вилізу? Всім привіт! Сьогодні в мене день народження, завтра в мене за два дня не, в мене день народження і буде шість років.
Та ти, ти вже це казав.
І я дітям готую подарунки.
Все підготував Олежуня?
Все підготував дітям подарунки.
І скільки получилося?
двадцять п'ять подарунків.
Класно.
За два дня в мене день народження. Я зробив подару... дітям подарунки. Підготував подарунки дітям. За два дня я буду дітям подарунки дарити. Подарунки. І я за, ді- за два дня буду діткам дарувати ці подарунки. Що там далі забув?
<laughs> Все, усім пока.
Все, всім пока.
<laughs>
Мам, давай все за це, крім ось те.